Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про те, як заповнити звіт про використання доходів прибутків неприбуткової організації. І почнемо з того, коли цей звіт подається. Цей звіт подається відповідно до норм податкового законодавства разом із звітністю не пізніше шістдесят календарних днів після закінчення звітного року. Так він подається у податкову. І оскільки у склад звітності входить фінансова звітність підприємства як додаток до цього звіту, пам'ятаємо, що всі підприємства мають подати фінансову звітність, статистику до двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто спочатку ми складаємо фінансову звітність неприбуткової організації за формами один ем ес і два ем ес і подаємо їх через єдине вікно до статистики. І потім е, уже складаємо звіт про використання доходів неприбуткової організації, додатком до якого є така звітність, яка а, спочатку має бути подана до статистики. А, коли ж треба подавати в дві тисячі двадцять п'ятому році звіт про використання доходів неприбуткової організації? шістдесят календарних днів припадають у нас на перше березня, це субота, тому крайня дата, коли ми можемо подати такий звіт у податкову, це третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, починаємо ми із складання фінансової звітності. Ми бачимо, що складається фінансова звітність мікропідприємства. І для скорочення часу я вже її заповнила. І ось ми побачимо, що нам потрібно буде для складання звіту неприбуткової організації. Отже, ми перевіряємо види економічної діяльності, ми перевіряємо, що у нас зазначено в шапці фінансової звітності, назва підприємства, територія, код ЗКТО, Т Т Г і таке інше. Ну і далі вже заповнюємо фінансову звітність. Крім того, якщо неприбуткове підприємство прийняло для себе такий підхід по обліку доходів і витрат, за яким все фінансування, яке отримано неприбутковою організацією, вважається цільовим, А тоді доходи будуть дорівнювати витратам. Ну і або можуть ще залишатися невикористане, невикористане цільове фінансування. Але не буде прибутку і не буде збитку, тому що доходи дорівнюють витратам. От а саме те підприємство, приклад якого ми розглядаємо, модель обліку доходів і витрат прийняла саме таку. Тому ми бачимо, що в балансі у нас немає в рядочку нерозподілений прибуток, збиток, ніяких даних, тобто доходи дорівнюють витратам. Це не обов'язково, це просто така модель обліку, яка прийнята на цьому підприємстві. І, відповідно, в такому разі звіт про фінансові результати, в ньому відображаються доходи неприбуткової організації в рядочку два сто шістдесят і відображаються витрати неприбуткової організації, які дорівнюють один одному. Тож ми бачимо складений звіт про фінансові результати і баланс за формами один ем ес і два ем ес. Тепер, враховуючи дані фінансової звітності, вже подивимось, як заповнюється звіт про використання доходів неприбуткової організації. Я його вже створила. Нагадаю, де створюються взагалі звіти. Ось, а якщо б ми його створювали з самого початку, ми б мали зайти сюди, і сам по собі звіт про доходи, використання доходів неприбуткової організації знаходиться в розділі Державна податкова служба, в розділі Прибуток. Ось ви бачите цей звіт. Його ідентифікатор джей нуль один нуль дев'ять дев'ятсот одинадцять. Це те, що стосується самого звіту. А де ж я заповнювала фінансову звітність? Я відкривала віконце, єдине вікно, і ось саме тут, в розділі «Фінансова звітність», я обрала для складання фінансову звітність мікропідприємства. Натискаючи кнопочку «Створити», така звітність, форми її були створені, і далі вони були мною заповнені. Отже, де шукати, де складати фінансову звітність і де складати сам звіт, ми побачили. Тепер переходимо до його заповнення. Отже, звіт про використання доходів неприбуткової організації. Ось сам звіт, як він виглядає. Ну і ще у нас з вами є В цьому звіті додаток ГД, тому що благодійна організація отримувала і розподіляла гуманітарну допомогу. Тож почнемо з вами з того, як заповнюється взагалі звіт про використання доходів. Ось його ідентифікатор, давайте його відкриємо. Дивіться, нам потрібно заповнити доходи неприбуткової організації і видатки неприбуткової організації. Причому, в залежності від того, яка неприбуткова організація, ми вибираємо відповідний рядочок. Тепер, щодо шапки, то ми відмічаємо, що це звітний звіт, відмічаємо, що це період рік. Перевіряємо зазначення нашої неприбуткової організації з картки підприємства і перевіряємо наявність останнього, тобто актуального рішення про включення неприбуткової організації до реєстру неприбуткових установ організацій. Ось дата і номер останнього рішення. Це дуже важливий момент, оскільки це якраз рішення, яким підприємство набуло свого неприбуткового статусу з точки зору податкового законодавства. Ну і оскільки ми розглядаємо на прикладі звітність благодійної організації, нам необхідно, щоб у нас була заповнена ознака неприбуткової організації, ось вона і заповнена. До речі, я хочу сказати, що вона заповнюється через довідник, який тут виходить, і там можна обрати відповідну ознаку. Ось в мене це ознака нуль тридцять шість. Бачите, ось тут у нас є різні види неприбуткових організацій, і я обирала нуль нуль тридцять шість. Тож, йдемо далі. А тепер вказується, куди подається, до якої податкової подається ця звітність, і ми заповнюємо доходи і видатки. В цьому благодійному фонді, приклад якого ми розглядаємо, ці надходження у нас відбувалися у вигляді безповоротної фінансової допомоги, добровольних пожертвувань і милосердя. Тобто, якщо це була благодійна допомога, то ми проставляємо її в рядочки один шість один. Дивіться, оце є наші доходи. Крім того, в звітному періоді у дві тисячі двадцять четвертому році підприємством була отримана гуманітарна допомога. Тобто заповнюється відповідний рядочок і до нього ще йде додаток ГД, який ми пізніше розглянемо. Таким чином, ми бачимо, що разом надходження у нас складають те, що зайшло як благодійна допомога, і те, що зайшло як гуманітарна допомога. В рядочку один у нас буде підсумкова підсумок.
Тобто шістсот сорок п'ять, сімсот двадцять п'ять, двісті дев'яносто п'ять. А тепер давайте з вами подивимось на нашу фінансову звітність. Ось ми бачимо, що доходів ми отримали шістсот сорок два дев'ятсот вісімдесят вісім і чотири десятих. Нагадаю, що звітність за формами один ем ес і два ем ес, як і зазначено в двадцять п'ятому стандарті, додатком до якого є ця фінансова звітність, так ось вона складається у тисячах гривнях з одним десятковим знаком. І ми бачимо, що так само вона і заповнена. Так виникає питання, чому ж у нас тут зазначені доходи шістсот сорок два дев'ятсот вісімдесят вісім сорок, а в неприбутковому звіті ми бачимо, а в неприбутковому звіті ми бачимо, що загальна сума доходів більша. Справа в тому, що відповідно до наказу Мінфіну номер двісті дев'яносто вісім гуманітарна допомога відображається в звіті неприбуткової організації, але вона не проходить в бухгалтерському обліку через рахунки доходів і витрат. Тобто оці два мільйона сімсот тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень відображаються в додатку ге де, проходять через бухгалтерський облік, але не зачіпляють рахунки доходів і витрат. Саме тому в а, формі два в звіті про фінансові результати ця сума не проходить. А ось інші доходи, які отримала неприбуткова організація у вигляді благодійної допомоги, чітко співпадають з тим, що у нас зазначено а, саме, а, саме в рядочку а, один шість один. Тепер переходимо до видатків. По видатках маємо таку саму ситуацію. Оскільки відповідно до звіту про фінансові результати у нас всі, все цільове фінансування було розподілено, то ми те, що ми отримали благодійну допомогу, ми її повністю всю витратили, тому у нас доходи дорівнюють видаткам, і ми бачимо, що рядочок два чотири один має ту саму суму. Бачите, ось вона тут і зазначена. Тобто, якщо ми подивимось до фінансової звітності, то це і будуть наші витрати, які визначені в рядочку інші витрати, і які якраз і зайшли в наш неприбутковий звіт. Але це ще не все. Оскільки у нас була гуманітарна допомога, то вона могла бути повністю розподілена або не повністю розподілена, і тоді залишався би якийсь залишок її. І вона має бути відображена в неприбутковому звіті, але вона не входить в обороти по рахунках доходів і витрат. Саме тому ми бачимо, що видатків у нас більше якраз на суму гуманітарної допомоги, чим те, що відображено в звіті про фінансові результати. Ось ми заповнили таким чином наш звіт по доходах і видатках. Яка тут головна ідея? Треба чітко дивитися на кожний рядочок, для кого він призначений, і заповнювати тільки той рядочок, який необхідно. Що ж, якщо б ви отримували інші доходи не через благодійну допомогу, а, наприклад, будь-що інше, то ви знаходили б тут рядочок, який а, тут призначений для відповідного виду доходів. І це саме стосується і видатків. А тепер щодо другого, другої частини звіту. Справа в тому, що друга частина звіту не заповнюється тим, тими неприбутковими організаціями, які не порушують умови неприбутковості, прописані в податковому кодексі. І от як нагадування, які ж це можуть бути помилки, ми бачимо тут, що тут може бути нецільове використання гуманітарної допомоги, витрачання доходів, прибутків неприбуткової організації на розподіл серед засновників, членів неприбуткової організації, членів органів управління інших пов'язаних з ними осіб і інше. Тобто, якщо неприбуткова організація не порушує умов неприбутковості, які прописані в податковому кодексі, то вона другу частину не заповнює. Тепер переходимо до табличок, які у нас будуть вже після звітної частини. Це наявність додатків. Оскільки у нас є додаток ГД, ми проставляємо відповідну позначку. І оскільки ми будемо подавати ще фінансову звітність як обов'язковий додаток до звіту про, фіна... про використання доходів неприбуткової організації, ми проставляємо відповідну позначку в полі еф зе, тобто додаток еф зе. І переходимо до наявності поданих до звіту форм фінансової звітності. Оскільки ми подаємо тут звітність мікропідприємства, то ми проставляємо відповідні позначки саме ось тут баланс і звіт про фінансові результати. Тобто для малого підприємства є окремі позначки. А ось ми подаємо такий спрощений фінансовий звіт і не забуваємо їх проставити. Так, ну на цьому а, заповнення безпосередньо звіту завершено. Тепер давайте повернемося до а, додатку а, про отримання а, і рух а, гуманітарної допомоги, тобто додаток ГД. Ось в мене цей додаток ГД. Як він заповнюється? Ну, ми проставляємо позначку, що він звітний, вказуємо необхідний місяць. Це проставляється практично автоматично, тому що звітність створюється в періоді рік. Тепер ми переходимо до того, до тієї інформації про гуманітарну допомогу, яка має бути тут зазначена. Якщо на початок року у нас є залишок нерозподіленої гуманітарної допомоги, то нам потрібно вказати, від кого ми її отримали, за яким документом ми потім її розподіляли, вказати назву, найменування гуманітарної допомоги, одиниці виміру, кількість і її вартість. Ну, в нашому випадку у нас гуманітарна допомога раніше залишку не було, і ми її повністю отримали і всю розподілили. Тож у нас немає і того, що залишилось на кінець року, тобто п'ятого розділу. Крім того, вся гуманітарна допомога не була використана саме за цільовим призначенням і не було заповнення четвертого розділу цього додатку, який би якраз впливав на те, що ми порушили умови неприбутковості і маємо заповнювати другу частину неприбуткового звіту. Ну що ж, давайте подивимося, як нам заповнити безпосередньо інформацію про отриману гуманітарну допомогу за звітний період. Ми вказуємо найменування організації, яка таку гуманітарну допомогу надала. Ось ми її отримали від благодійного фонду «Український, наприклад, діабетичний проєкт». Може, у нас є така організація, і нам треба вказати країну. Оскільки це американська фірма, то ми вказуємо тут саме цю країну. Ось ми її вказали. Йдемо далі. Це не складно зробити, і до того ж можна вказати прямо в цьому рядочку, і можна занести відповідні дані до картки, і буде таке підприємство у вас. Тепер далі ми вказуємо дату і номер наказу про визнання гуманітарної допомоги, за яким відбувся розподіл. Ну, для прикладу, це буде Розподіл гуманітарної допомоги буде йти за наказом від першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми розуміємо, що у нас укладений договір і що вона буде розподілятися. За договором ми маємо отримати глюкометри, Труметрикс для виміру рівня цукру в крові і тест смужки. Ми їх отримуємо, і у нас вже є наказ, по якому ми будемо її розподіляти. Ось ми це, це вказуємо. Що ми отримуємо, ми також вже розуміємо, тому що ми вже домовились, у нас є відповідна специфікація до цього договору. Що стосується одиниці виміру, то ми її обираємо з довідника, який тут у нас є, і в даному випадку ми обираємо коробки. І ми вказуємо, скільки коробок ми отримали. Вказали кількість, далі переходимо до чого? До, оскільки ми отримали її з, від нерезидента, отримали її в валюті, нам треба зазначити код валюти. Отут ми виходимо до довідника валюти, як ви бачите, і вказуємо суму у валюті. І вказуємо в гривнях за офіційним курсом ен бе у на дату отримання. Хочу зазначити, що курс тут умовний, тобто він підібраний так, щоб були нескладні цифри для сприйняття. Курс взятий сорок два, для прикладу. А тепер далі, оскільки ми отримали цю гуманітарну допомогу від нерезидента, ми вказуємо дату, номер митної декларації і вказуємо код товару за У К Т З. Я хочу сказати, що тут у нас є відповідний довідник кодів У К Т З, з якого ми вибираємо те, що стосується саме нашого товару. Далі ми можемо додавати необхідну кількість рядочків. І ось для прикладу, в моєму прикладі, в мене тільки два рядочка, і це у нас будуть глюкометри і будуть тест-смужки. А також, які отримали в коробках, вказуємо їх кількість, вказуємо код валюти, суму по митній декларації у валюті, перерахунок на дату отримання, тобто на дату розмитнення у гривнях, цей курс умовний, як я вже говорила, і вказуємо реквізити цієї митної декларації. Таким чином, у нас буде та сама сума, ось ми її тут бачимо, яка потім зазначається в і переноситься загальна, як отримана гуманітарна допомога в звіт неприбуткової організації. Ось наша гуманітарна допомога сюди зайшла і відображена в рядочку один шість два в тій сумі за курсом Національного банку на день отримання. Йдемо далі. Тепер наступне, це у мене а, третій розділ, а, розподілено гуманітарну допомогу за цільовим призначенням за звітний податковий рік. А, тут може бути, ну, для прикладу, я взяла тільки два рядочка, а у вас може бути скільки завгодно рядочків, ви будете додавати рядочок через плюсик. Якщо помилилися, вилучати його, а потім додавати по-новому. Ну і в мене для прикладу є по розподілу одна юридична особа, якій я передала цю гуманітарну допомогу, вказується код ЄДРПОУ, вказується її назва, до того ж вона може бути занесена в довідник ваших контрагентів, вказується той наказ, за яким я потім, за яким я його розподіляла, і вказується, що саме я буду передавати. Оскільки для спрощення прикладу я роздала всю гуманітарну допомогу, то ми бачимо, що всі коробки, які ми отримала, тест смужок, ми передали на Київську обласну лікарню в повній сумі, вказуємо суму в гривнях, ту саму, за якою, за якою ми її отримали, і показали, коли ми її передали, дата і номер акта передачі гуманітарної допомоги. Отже, цей документ складається як первинний документ бухгалтерського обліку. Але може бути так, що ми просто роздавали це людям, наприклад, хворим на цукровий діабет. А тоді тут у нас не буде кода ЄДРПОУ, а буде тільки ми вказали, кому ми надавали її, і вказали той самий номер наказу, для прикладу, це той самий номер наказу, показали, що ми їм роздавали, показали, що ми роздали всю таку допомогу для прикладу, а отут документами будуть відомості роздач. І там же, коли ми роздавали, ці відомості мають бути складені як документи, які ми можемо прийняти в якості підтвердження, що такі роздачі саме відбувалися. Тобто люди отримують е, певну кількість, вони розписуються, потім складається ще додатково до цього акт списання таких, з обліку таких активів, які у нас обліковуються, коли ми отримали гуманітарну допомогу. Тобто у нас буде, наприклад, коли ми отримали гуманітарну допомогу в бухгалтерському обліку дебет двадцятого, кредит сорок вісьмого, сорок восьмого, а коли ми його передали, то це буде просто ми будемо закривати сорок восьмий рахунок і закривати двадцятий рахунок. І все. Тобто ми передали, закрили облік гуманітарної допомоги, яка нами отримана, сорок восьмий рахунок, і доходи і витрати воно не зачепило. Отже, крім відомості роздачі, треба ще зробити документ, який би у нас був на підтвердження того, що все прийнято в бухгалтерії і проведено в бухобліку. Ну і, безумовно, у нас є наказ. А що далі? Тепер, якщо б у нас по гуманітарній допомозі були залишки на кінець періоду, ми відобразили їх би в розділі п'ятому. Ось ми тут би їх відобразили, і вони потім би перейшли в перший розділ, те, що у нас є на початок року. Таким чином, ми бачили повністю рух гуманітарної допомоги за звітний рік. Отже, коли ми складаємо цей документ, потім ми робимо його перевірку через справку перерахувати документ, так? І потім, через, коли він зберігається, він ще раз перевіряється. І тепер ми можемо подивитися, як буде виглядати комплект нашої звітності. Що ж ми тут бачимо? Ще раз згадаю, що ми складали з вами фінансову звітність мікропідприємства, подавали її через єдине вікно до статистики, а потім складали звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації і до нього ще заповнювали додаток ГД. Коли він подається в податкову, на цей момент звітність фінансова вже має бути подана. І тоді податкова може отримати цей поданий і прийнятий статистикою звіт, і буде вважатися, що додаток до звіту неприбуткової організації, додаток Ф З, у вас вчасно поданий. Ось так слід заповнити звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації.